В нашій студії Тарас Чмут, керівник Київської, якщо можна так сказати, координатор Київської міської організації громадянської кампанії «ОПОРА», мережа «ОПОРА».
Координатор, так. Мережа, громадянська мережа.
Добрий вечір, Тарас. Дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Отже, Київ завжди був локомотивом, чи принаймні мав бути локомотивом, але останні події засвідчили останнього півроку, що він таки виконує гідно цю функцію локомотиву перетворень в Києві. Чи ми можемо говорити про те, що новообраний склад Київської міської ради здатний тягнути цей поїзд, цей потяг в майбутнє?
Це хороше питання. Якщо дивитись на Київраду за той кампанією, яка відбувалася, то тут дуже суперечливі, в принципі, висновки можна зробити.
Розкажіть людям.
Тобто ми знаємо, що в Києві 120 депутатів Київради, з них 60 обираються по мажоритарній системі, і претендентів було понад 1000.
Так.
От. По кожному з одномандатних округів було 3, 4, 5 кандидатів, які вели активну передвиборчу боротьбу. При цьому більшість з них не нехтувала різними маніпулятивними методами, в тому числі підкупом виборців, як грошовим, так і класичний для Києва там гречкою, олією і так далі. От. Найменш активно кампанія велася в плані мерських виборів, тобто кандидатів в мери, і списків партій. Тобто 80% все-таки роботи були, це йшла по мажоритарці, і найбільше порушень зафіксованих нами саме там.
Угу. А чим пояснити катастрофічний результат «Батьківщини» і їх висуванця Володимира Бондаренка?
Розумієте, в Києві виборча кампанія йшла в контексті президентської кампанії. І, наприклад, Радикальна партія Ляшка, вона взагалі, ну, по суті, не проводила кампанії в Київраду і не проводила кампанію, ну, от там по депутатах і так далі.
Угу.
В той же час вона сьогодні друга.
Угу.
От, «Батьківщина», тобто на фоні всеукраїнської кампанії президентської підтягуються місцеві вибори. Так само і по «Удару», так само і по інших партіях, які прийшли.
Угу.
Тобто «Батьківщина», у них провальна кампанія по президентських виборах виявилась, по суті.
Угу.
От, і так само провальна на місцевих виборах.
Угу. А чим це пояснити, такий провал?
Можливо, виборці хочуть...
Ну, Бондаренко має репутацію досить, чи мав репутацію досить кваліфікованого керівника. Він 20 років займається столицею, знає тут буквально кожний кущ, кожну собаку, в хорошому сенсі цього слова, кожного журналіста і кожний цвях забитий в двері. Тим не менше, 3% і феєричний результат удару, хоча ми всі розуміємо, що керувати містом Віталію Кличку, напевно, буде не так легко, як бити.
І список партії «Удар» доволі
Розкажіть про список, бо багато людей говорять про те, що це фактично перетворилося на комерційний проєкт, що говорять про те, що активісти удару, які пройшли з Кличком вибори і до Київської міської ради, і до Верховної Ради, які гідно себе показали на різних ділянках, були просто усунуті керівництвом виборчої кампанії, натомість всі місця були, якщо не продані, то принаймні комерціалізовано віддані якимось незрозумілим людям. Ці чутки мають якісь підстави під собою?
Ну, я не готовий там підтвердити чи спростувати про те, що місце в ударі можна купити, наприклад.
Угу.
Але те, що там, як по мажоритарці, так і в партійних списках є люди, які раніше працювали в команді Черновецького, я думаю, Google виборцям і глядачам може підтвердити.
Угу.
Тобто, ну, викликають питання, коли, якщо проаналізувати цих людей, їхнє минуле, в якій команді вони раніше працювали і чому вони зараз виявились тут.
Угу. Ну, удар досить гідно, на думку людей, які писали про те, що відбувалося в Київраді за часів Черновецького, протистояв тому зухвалому бандитизму, я інакше це не можу назвати, який там мав місце, цьому дерибану і землі, і знищенню історичних пам'яток і так далі, і тому подібне. А якою мірою він буде здатний, якщо буде здатний, продовжити цю тенденцію, або якраз навпаки задати якийсь інший вектор розвитку столиці?
Ну, ми ж розуміємо, що вибори в Києві, вони відбуваються на досить короткий строк.
Угу.
Так? Тобто в тих, хто прийшов, у них є час або показати себе як дуже якісними керівниками і припинити цей дерибан, або дуже швидко все надерибанити, і потім вже можна не балотуватися.
Угу. Угу. А короткий термін ви що маєте на увазі?
Ну, ми ж обираємо зараз не на позачергові вибори.
Ну, я живу поза Києвом, тому мало усвідом.
Так. Ну, тобто, у нас же ж будуть чергові вибори місцеві ось скоро, так само як парламентські, напевно.
Угу. Угу. Угу.
От і будуть знову перевибори.
В цьому сенсі є також, мене принаймні цікавить питання, якою мірою Київрада здатна протистояти чи якраз навпаки плідно співпрацювати з новообраним президентом. Адже очевидно, що перетворення мусить починатися і в Києві також, не тільки на державному рівні.
Ну, я думаю, те, що удар об'єднався з паном Порошенком, і вони отак разом.
Не тільки удар, Київрада взагалі удар має відносно меншість, вони мають більшість арифметичну, по списках принаймні 40.
Ну, тобто, зараз ми маємо, тобто, по суті, вже попередні результати. Ми бачимо, що є вже потенційний мер і є список Київради, тобто є президент.
Угу. Угу. Угу.
То є три гілки, які, в принципі, є представниками одної політичної структури.
Угу. Угу.
Я думаю, в них не має бути проблем взаємодії. Ми не кажемо, що їх не буде, але їх не має бути, тому що у них всі карти на руках, щоб все пройшло так, як вони хочуть і так, як вони планують реалізувати свою програму.
Угу. Угу. Ну, так і не так, з одного боку, мені поясніть, будь ласка. Одним з найбільш ганебних актів попереднього режиму було те, що у Києва забрали половину податків на доходи фізичних осіб. Та, для того, щоб перетягнути їх в центральний бюджет і там розпиляти, потім кеш вивести вантажівками чи гелікоптерами.
Дотаційні регіони.
Так, в дотаційні регіони годувати людей, не будемо говорити в яких областях, ми їх знаємо всі, та, поіменно. Це означає також, що тут може виникнути, тут є точка конфлікту між Київрадою, мером і президентом. Президент зацікавлений в тому, щоб ця практика правдоподібно продовжилась.
Продовжилось, так.
Київрада, очевидно, і територіальна київська громада, очевидно, буде категорично проти. Ось вам перша лінія напруження може бути.
Ну, будемо дивитися, як ви будете це вирішувати. Просто розумієте, тут проблема в тому, що ті люди, які прийшли, вони ж прийшли не на такий довгий період часу, щоб мати можливість втілити всі реформи.
Угу.
Йдуть нові вибори, і виборці привикли отримувати все і зразу і якнайшвидше. Тобто вибори пройшли, на наступний день всі хочуть жити хорошо.
Угу. Угу.
Так не буває. Особливо тоді, коли все дуже погано було. І треба час на реформи, треба гроші на реформи.
Угу.
І у нас скоро знову ж таки будуть вибори, і треба за цей період, якщо мати бажання балотуватися знову і перемогти, треба в достатній мірі втілити ці реформи, щоб виборці знову підтримали. Тому що виборці дуже мінливі, і вони завжди влада погана.
Угу.
То хто б не був, влада завжди влада погана.
Вони завжди що?
Тобто хто б не був, вони завжди критикують владу.
Ну, це правда, але не так в Києві, який себе завжди показував як місто і був місто харизматів, місто надзвичайно радикально, в хорошому сенсі цього слова, налаштованих людей, професійно високого рівня, заможних порівняно з іншими частинами країнами.
Опозиційна.
Врешті-решт сюди приїжджали найбільш соціально активні, які не могли знайти собі або не хотіли знайти собі місце в місцях свого народження. Київ завжди був таким melting pot, да, таким котлом, в якому переварювалася індивідуальна ідентичність і перетворилася на якусь київську ідентичність.
Угу.
Так, кияни завжди дивилися якось не іншими очима на все, що відбувається в країні, і тому вони завжди були мотором. Тепер вони чітко дали сигнал про те, що вони не хочуть бачити у владі тих, хто довів країну до цього жалюгідного стану. Насамперед маю на увазі регіонів і комуністів, які просто змило, наскільки я розумію, їх не існує в Києві електорально. Це правильно?
Так.
Угу.
Але в той же час ми бачимо, що кияни, вони не хочуть бачити старих партій.
Угу.
Тобто ми бачимо, що прийшла «Самопоміч», ми бачимо, прийшла Радикальна партія Ляшка і всі інші, ну, тобто інші партії, вони теж набрали досить значну кількість.
Угу.
Вони не багато, але вони набрали. І Гриценко, і зараз на грані проходження Демократичний альянс. Тобто там буквально десятки відсотків зараз вирішують долю. Чи будуть?
Натягнуть їм ці десятки відсотків.
Складно сказати, тому що зараз відбувається процес от ОВК, так, ТВК, процес переписування протоколів, уточнення, і там дуже легко зманіпулювати.
Угу. Угу.
От в плані цьому зараз можна дуже багато поміняти, а як ми маємо приклад попередніх парламентських виборів, що там декілька десятків голосів можуть визначити переможця. Тому
Ну, ми можемо висловити обережне припущення, що будуть намагатися за вуха втягнути Демальянс до Київради.
не готові так сказати.
Угу. Феномен самопомочі, чим її пояснити? Все ж таки багато хто з киян і жителів області, які працюють в Києві, сприймали цей список виключно як список львівського мера Андрія Садового.
Так, тобто, ну,
Причому Київ до Садового чи Садовий до Києва? Це цікаво було б дізнатися.
розумієте, активні передвиборчі кампанії вони теж не вели, тобто вони були присутні в сегменті зовнішньої реклами, якісь там інтернет-медіа реклама. Можливо, зіграла роль лідера, тобто партії лідера, і голосували саме за лідера.
Угу.
От. І це теж одна з нових партій, нових лідерів, які суспільство хоче бачити, а не хоче бачити старих.
А ви маєте якесь уявлення, можете людям розказати, якщо маєте уявлення, хто є в списку цієї «Самопомочі», що вони...
Вони дуже цікаво підійшли до формування списків.
Угу.
Тобто Демальянс і вони – це партії, які формували список, ну, як вони заявили по-новому. Тобто відкрито і давали можливість виборцям впливати на формування списку. Тобто
Що таке відкрито, як це відбувалося?
в «Самопомічі» були розроблено спеціальний додаток до соцмереж, проводилося анкетування виборців, і виборці, по суті, своїми там +1 або там лайками, або галочками вибирали серед декількох претендентів, і той, хто найбільше набирає, той мав би представляти їх інтереси в списку.
Угу.
От щось подібна система була зроблена теж в Демальянсі.
Угу.
Тобто, якщо ви питаєте про удар і комерційна основа, некомерційна основа, то тут намагаються подати якийсь новий метод. І це заслуговує на повагу, тому що, можливо, політика виходить на якийсь інший рівень.
Ага. А ми можемо і нашим глядачам і слухачам якийсь дати узагальнюючий портрет не виборців, а депутатської групи, якщо можна так сказати, чи списку депутатського «Самопомочі»?
Це люди в основному нові, які раніше або не були при владі, або були дотично, мають вищу освіту, активні в громадському середовищі, от, які, в принципі, не фігурували в якихось там таких тендерних, кримінальних або інших провадженнях.
Угу. Угу.
Тобто це якісь нові люди, територіально відомі, менш відомі. От, ну, от щось таке. Тобто це не є якісь відомі політики, це не є якісь одіозні особистості, от, це не є багаті люди, в яких там статки мільйонні. Це все середній клас, щось на зразок середнього класу українців.
Чи ми можемо говорити про те, що список, зокрема, цієї партії, наприклад, також Демальянсу, можливо, деяких інших, є таким собі втіленням, імплементацією політичної волі Майдану, який висунув вимогу цілком ясно, перепрошую, її висловив, заплатив за це кров'ю. Старий геть, давай нових.
В принципі, так. Тобто ми бачимо, що в цих списках ці люди, вони є, в принципі, нові.
А до чого
Для української політики вони є нові.
тут свобода? І в чому феномен свободи?
Тобто,
Ну, свобода на минулих виборах, як ви пам'ятаєте, до Верховної Ради мала фантастичний результат.
так, значний рейтинг був, так, значний рейтинг був. Вони тоді вистрілили так, як вистрілила зараз Радикальна партія.
Ляшка.
Так.
Ага.
От. Можливо, тому що вони, так як вони вистрілили, так вони і спустились назад. І, можливо, вони
А чим це пояснити?
електоратом і тим, що хоче бачити електорат від лідера. Тобто зараз електорат ми бачимо подібне електоральне поле Радикальної партії, яка теж, ну, Ляшко воює на Сході з сепаратистами, якийсь там батальйон Україна і так далі.
Угу.
Тобто Агресивна, сильна політика. З одного, з іншого боку, правий сектор, Ярош, який так само. І тут на цьому фоні...
А чому тоді Ярош не потрапив, чи вони не висувалися?
Ну, тому що цих виборців не так багато, по-перше, і якщо дивитися по президентській кампанії, то їх, якщо в суму вкласти, то от ми маємо це електоральне поле, плюс на парламентських виборах, де вистрілила «Свобода», значною мірою голосували, аби пройшли.
Угу. Угу.
Тобто, ну, от на грані були, всі говорили, що ще трошечки, декілька голосів, чуть-чуть, і вони пройдуть. І так трапилося, що от багато людей вважали, що я проголосую, аби пройшли, от тому що вони треба тій Верховній Раді. І от так назбиралось багато людей, і вони хоп, і пройшли.
Угу.
Зараз інша ситуація, і багато хто говорить, що треба там один тур, аби був один тур.
Угу.
От, і голосують не за тих кандидатів, за яких вони вірять.
Угу.
Так само от в Київраду особливо мажоритарна система. Виборці абсолютно не знають, хто там. Величезна кількість кандидатів, всі щось роблять, дуже складно заплутатися, і виборці плутаються. В тому числі нам телефонували, жалілися, що немає інформаційних стендів, немає там програм кандидатів, немає портретів, хто вони такі, як нам зробити свідомий вибір. Через те голосували за партії. Тобто бачать, ага, кандидат від такої-то партії, значить за нього.
Угу.
Тому ми бачимо таку величезну підтримку «Удару», який, в принципі, не проводив такої значної кампанії, і його те, чим він, так би мовити, агітував виборців, це загальні обіцянки.
Угу. Угу.
Тобто немає якогось конкретного і такого чогось надзвичайно нового.
Не можу не запитати вас, <clears throat> якою мірою вибори в Києві детермінують чи не детермінують результати виборів до Верховної Ради. Все більше впевнено говорять, що будуть дострокові чи дочасні вибори, я не знаю, як правильно сказати. І вони будуть, якщо не в червні, то в липні, якщо не в липні, то в серпні, якщо не в серпні, то у вересні.
В жовтні.
Якщо не у вересні, то в жовтні і так далі впродовж наступних 12 місяців.
Так. Ну, з одного боку, так, ми бачимо вже на фоні цих виборів, президентських і міських, можна якось зорієнтуватися попередньо, в які партії мають шанс пройти, які не мають, яким треба працювати.
Угу.
І буде переформатування повністю Верховної Ради, тому що ми розуміємо, що такі партії, як комуністичні регіони з їхнім електоратом на Сході і в Криму мають шанс, вони не будуть не те, що лідерами, вони аби пройшли.
Угу. А ви думаєте, що пройдуть?
Вибори покажуть.
Вибори покажуть, це правда. Може, пане Тарасе, зовсім останнє питання. Якщо порівняти атмосферу парламентських виборів і атмосферу теперішніх виборів 25 травня, як би ви їх співставили між собою? Які почуття у вас це викликало? Чи здатні, іншими словами, ті люди, яких обрали, яким довірили люди, забезпечити те, що стало найвищою цінністю впродовж останніх місяців, тобто єдність країни?
Я зрозумів. Дивіться, в принципі, якщо говорити про вибори, там, де є мажоритарна система, Там завжди є порушення, маніпуляція і підкуп. Там, де є ці три речі, говорити про якісь ідеали Майдану або високі цінності неможливо.
Угу. Угу. Угу.
Якщо говорити про ті вибори, які були в неділю, то крім всієї цієї мажоритарки, яка це абсолютний бруд, то є ще момент роботи самих комісій, роботи самого виборчого процесу. І це не менший бруд. Тому що якщо будуть організовані наступні вибори таким чином, то ні про яку демократію, чесність виборів або будь-що ще подібне слово говорити неможливо.
Угу. Угу.
Тому що такого хаосу, ну, треба ще знайти в українських виборах.
Перепрошую, тоді вже зовсім останнє питання. У нас було в цій студії присутні активісти громадянські, які працюють на волонтерських засадах для того, щоб створити електронну систему голосування, з тим, щоб, за їх словами, унеможливити або мінімізувати будь-які зловживання. З вашої точки зору, це можливо зробити в якийсь короткий історичний період, за 3 місяці, 6 місяців?
Я думаю, можливо, в себе було бажання і була політична воля. І що найголовніше, в цьому є абсолютна необхідність. Тому що так працювати, як ми працювали в неділю, особливо комісії на всіх рівнях, і так як зараз, поки ми тут сидимо, переписують протоколи ОВК, так неможливо далі.
Угу.
Тобто Україна або застрягне на цьому рівні і далі розвиватись не буде, або переступить і прийде до якихось стандартів виборів Європи і формування дня виборів і взагалі оцього періоду виборчого за нормальними стандартами от в 21 столітті.
Угу. Дякую сердечно.